Віталій, вітаю вас з закінченням чемпіонату.
Дякую.
Е, Пару слів по сьогоднішньому поєдинку, ну і ваша оцінка загалом по сезону.
Ну, по-перше, хочу, як завжди, хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам України, які нам дають можливість грати в футбол, закінчити цей цікавий чемпіонат як для команди. Ну, по-друге, привітати вашу команду з срібними е, медалями чемпіонату. Дійсно, гарна команда, комбінаційний футбол демонструє. Ну, а по сьогоднішній грі скажу так, що начало було дуже добре. Забили е, пенальті, вели в щоті з рахунком один нуль, але дійсно, я так скажу, е, команда У Т К е, більш, більш організована, більш е, грає в швидкий футбол. Ми пропустили дуже бистрі три м'ячі, три один після першого тайму. Ну і було вже важко, вже другий тайм, я так скажу, вже доігрували, тим більше команда суперник зробила е, заміни, які не ослабили, а десь і усилили гру. І тому така, такий рахунок. Так що ще раз вітаю команду. Але е, дякую, що провели цей чемпіонат. Дуже чудовий чемпіонат. Е, на, пон- е, зрозуміло, що для нас це він не дуже оптимістичний, на, незадовільний, якщо брати оцінку нашій команді. Але завдяки З С У, слава Україні, героям слава, да, що ми провели його взагалі.
Героям слава.
Це саме головне.
Ну, зараз головне, що дограли, мали змогу грати, а в мирний час будемо говорити про результат.
Так, так, да. Да, да, це саме головне.
Дякую вам.
І вам дякую. Все найкраще.